Розповідь однієї з ув'язнених німецьких концентраційних таборів. Зараз, коли частіше оглядаєшся на минуле, ніж заглядаєш у майбутнє, згадується батьківський дім до війни. Ми жили у невеликому білоруському містечку. Коли почалася війна, туди дуже швидко увійшли німці. Наше село спалили, а жителів, завантаживши у вагони, погнали до трудових таборів. Когось направили до Німеччини, та нас повезли до Латвії, де помістили у концтабір. Хоча я тоді була дитиною, деякі моменти пам'ятаю дуже добре. Особливо голод і постійний страх. До кінця війни німці ще більше посилили свої порядки. У таборі зовсім не було їжі. Пам'ятаю, всі мої тодішні дитячі думки були спрямовані на те, щоб знайти хоч якийсь їстівний шматочок. Я раділа навіть помиям, відходам, всьому, що могло називатися їжею. Відчуваючи свій кінець і неминучий момент розплати, фашисти почали інтенсивно замітати сліди своїх звірств. Щодня у таборі збиралася колона в'язнів, яку вели у тому напрямку, звідки ніхто не повертався. Одного разу ця доля спіткала і нашу родину. Я разом із моїми старшими братами опинилася в такій колоні. У нас не було сил ані опиратися, ані йти, навіть назустріч своїй смерті. По дорозі я побачила собачу будку, біля якої сиділа вівчарка. Але не вона привернула тоді мою увагу. Біля будки мені привиділася миска з собачою їжею. Я впилася очима в це видіння і зрозуміла, що миска стоїть насправді. Я не витримала і кинулася до неї. Уявляю, як мої старші братики завмерли від страху, розуміючи, що через кілька митей я буду розірвана на шматки цією звіриною. Мені ж було все одно. Але злюча на вигляд вівчарка навіть не ворухнулася, продовжуючи сидіти та спокійно спостерігати, як зникає її денна порція. До цього часу колона, де були мої рідні, вже пройшла, і охоронці просто повернули мене в барак. Так я у свої сім років залишилася зовсім одна. Наступного дня німці, мабуть, вирішили з одного боку провести експеримент над поведінкою службової собаки, з іншого – ще раз посміятися над незвичайною картиною. Я знову опинилася в колоні, і коли ми наблизилися до будки, есесівець дав мені в руки кістку для собаки. Я підійшла до неї, поклала кістку поруч, а сама накинулася на її їжу. За спиною чувся хрускіт, собака гризла кістку. Сьогодні, згадуючи той момент, розумію, очікуваного охоронцями видовища не сталося. Мене знову повернули в барак і три дні не чіпали.
На четвертий день вранці, коли я вже стояла в колоні, якийсь чоловік з оточення вказав на мене пальцем і сказав російською, що через мене собака зовсім не їсть. Мене витягли з колони та повели до будки. Біля неї вже стояла знайома мені миска з їжею. Я, недовго думаючи, накинулася на неї. Собака повільно вилізла з будки і спостерігала за моїми діями. Коли миска була порожня і вилизана мною майже до блиску, вівчарка схопила мене, семирічного замориша, який тоді більше нагадував скелет, ніж нормальну дитину, за шкірку і запхнула в будку. А потім я побачила, як через те ж саме отвір залізла всередину й вона сама. Не знаю чому, але я зовсім без страху притулилася до своєї рятівниці. Від неї терпко пахло псом, але мені тоді було не до запахів. Пригрівшись, я заснула. Скільки спала тоді, досі визначити не можу. Знаю, довго. Що сталося за цей час за межами собачої будки, я, звісно, бачити не могла. Коли відкрила очі і більше спати не хотілося, собаки поруч не було. На її місці лежав окраєць хліба. Я миттєво сховала подарунок за пазуху і, повзучи з будки, почала озиратися. Німецької охорони не було видно. І раптом я почула чийсь крик: «Дивіться, дитина!» Мене підхопили червоноармійці, які звільнили наш концтабір, поки я спала. Так я опинилася серед своїх. Для мене незабутньо, що вижила я лише завдяки собаці, у якої, на відміну від її господарів, виявилося людське серце.